Дорогенькі мої, як бачите, погода не дає нам можливості викопати для вас саджанці для відправки. Тому хто замовляв позавчора, сьогодні ми не можемо копати, завтра будемо все копати, післязавтра зробимо, закриємо ваші відправки. Там 10-12 замовлень, пам'ятаю. Також, хто сьогодні дозамовив, поїдуть післязавтра ваші відправочки. Зараз стою на сорті Фейт. Можете звернути увагу, шикарні саджанці, які будуть копатися. Давайте я вам зараз покажу, просто руками вирву з мокрої земельки. Дивіться, земля просто мокра до нереальності. Щоб вам показати корневу систему. Руки будуть брудненькі, ну нічого. Так, обірвав майже половину коріння. 80%. Так, дивіться, отакі саджанці. Далі не буду рити, тому що я пообриваю, попорчу саджанці. Гарні саджанці. Пізній сорт Фейт, також є сорт Кабріло. Все будемо копати, відправки будуть післязавтра. Тому, хто не встиг дозамовити, дозамовляйте. Ще є декілька тисяч саджанців. Ціна на саджанці, нагадую, 15 гривень. Для замовлення переходьте в шапку профіля, телефон закріплений, пишіть мені на Viber. Тому що ми працюємо в полі. Можу не взяти трубку, тому що не чутиму. А якщо ви напишете, я відразу ввечері приходжу додому і відповідаю, реєструю ваше замовлення в Excel. І на наступний день формую заявочки, пакую саджанці, відправляю вам. Тому пишіть, телефонуйте, якщо не додзвонилися, обов'язково пишіть на Viber. Ваші замовлення всі відправляються якомога швидше. Копаємо під замовлення. Нагадую, щоб саджанці не стояли, не обвітрювалися. Викопали і на наступний день до вас поїхали. Чекаю ваших замовлень. До нових зустрічей.